Представники 13 країн запропонували світлини на п'ятий ювілейний кубок Рівного з фотомистецтва. Серед них угорці, чехи, іспанці та фотомитці з таких далеких країн, як В'єтнам та Ірак. Таким чином, ювілейне дійство значно розширило свою географію, та й представлених робіт також стало більше – понад 1300.
Кращим автором конкурсу виявився знову ж таки не українець, хоча український автор найбільше, бо це країна-організатор, а автор з Угорщини Керекеш Істван. Країна от така дивна, екзотична, наприклад, як Нікарагуа. Ніколи не приймали участь з Нікарагуа. Ну і традиційні країни: Бельгія, Німеччина, Франція.
Гості дійства знайомляться з фотомайстрами, відгадують питання тематичної вікторини, розглядають фотосушку. Серед учасників є чимало нових імен, які вперше демонструють публіці свої світлини. Окрім того, у порівнянні з минулими кубками побільшало робіт представниць прекрасної статі.
Мені теж було так в якійсь мірі дивно. Велике число жіноцтва авторів було. Ну, жіноча фотографія, вона трошки відрізняється від чоловічої. Вона має свою певну милість, свою певну філософію. І дуже багато було авторів жінок, і серед нагороджених теж.
Роботи різноманітні, тож і номінацій чимало. Загалом медалями відзначають півсотні кращих авторів. А гран-прі за роботу «Катюша» отримує одеситка Наталя Карпенко. Мова про музу фотографа, оздоблену бурштином керамічну статуетку від майстра Леоніда Гринбокого. Пані Наталія вперше презентувала свій доробок рівнянам і не може повірити у таке визнання.
Наверное, да. Моя особенность в том, что я фотографирую на мобильный. Единственное отличие мобильного от моей камеры — разница всего в 3 пикселя. Поэтому я половину фотоаппаратом фотографирую, половину мобильным. Конечно, мобильный нравится больше, потому что он маленький, он как продолжение моей руки. Я понимаю, что в дальнейшем надо будет покупать просто маленькую камеру.
Організатори сподіваються, що при такому темпі розвитку їхній салон вже у найближчі роки потрапить до числа головних фотозаходів держави. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».